Я думаю, ви много раз виділи звичайну ванну, ванночку для ніг, но ванночку для рук ви майже не виділи ніколи. А й це не просто ванночка для рук, а ванночка для рук джакузі. Ви можете прийти і прийняти таку процедурку в санаторії Боржава. Є дуже корисна, вона і покращує кровообіг, іде при захворюваннях опорно-рухового апарату. Так само покращує імунітет, знижує нервову напругу. Є дуже корисною для людей будь-якого віку і статі. Тому тут завал, но ми це попросили на цю процедурку, тому що вона є одна з найпопулярніших і є дуже важливою для здоров'я людини. І корисною.
В даному санаторії є багато різновидів ванн. Це є і для лікування, і для відпочинку. Є як для рук, ніг, так і класичні, звичайні, джакузі, басейни та багато іншого.
Наша Вікуся приймає в санаторії Боржава локальну ванну. На даний момент у нас м'язи та суглоби, водичка боржавська з нашої власної скважини, до якої додається концентрат. На даний момент м'язи та суглоби, яка розслабляє м'язи, зміцнює м'язи, зміцнює стінку судин. Відпочивайте!